Бог, здається, мовчить. Мовчання Бога, про яке деякі говорили і говорять далі, в реальності не перестає діяти. Так твердять ті, хто у людських подіях бачить реалізацію таємничих планів Божого провидіння. Спираючись на сучасні нам події, ваша святість часто висловлює своє переконання. Наприклад, пам'ятаю слова, сказані у Балтійських країнах під час першого візиту Святішого Отця на колишню радянську територію восени 1993 року, що у занепаді атеїстичного марксизму можна побачити Дігітус Деї, перст Божий. Святіший Отець говорили неодноразово про таємницю, а й навіть прямо про чудо у зв'язку із занепадом комуністичної системи після 70 років влади, яка, здавалося, має перед собою століття. Христос говорить: «Отець мій працює аж досі, працюю і я». До чого дотичні оті слова? Поєднання з Отцем, Сином і Святим Духом є фундаментальним істотним виміром вічного життя. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе та Ісуса Христа, щоб ти Його послав. Однак, коли Ісус говорить про Отця, що Він працює аж до сьогодні, то не говорить прямо про вічність. Він говорить про те, що Бог діє у світі. Християнство не є тільки релігією пізнання, споглядання, а є релігією Божої та людської діяльності. Великий учитель містичного життя і споглядання святий Йоанн від Хреста сказав: «Під вечір будуть тебе судити з любові». А Христос найпростіше сам висловив цю ж саму правду у Матвія в притчі про остаточний суд. Чи можна говорити про мовчання Бога? А коли так, то як розуміти таке мовчання? А вже ж Бог мовчить, оскільки у певному сенсі вже все нам об'явив. У давнину говорив через пророків і в останні ці дні промовляв через Сина. У ньому об'явив нам усе. Той же Йоанн від Хреста сказав, що Христос – це ніби величезна шахта з величезними покладами скарбів, в які хоч би не знаю, як вглиблюватися, не знайдеш їх краю й кінця. Отож, треба наново почути голос Бога, який промовляє в історії людини. А коли того слова не чутно, то, можливо, тому, що не відкрито внутрішнього слуху, щоб його почути.
В цьому сенсі Христос говорить про тих, котрі, дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують. Тоді як переживання Бога постійно перед кожною людиною стоїть відкритим, воно доступне в Ісусові Христі і в силі Святого Духа. Сьогодні, всупереч видимості, багато є таких, хто знаходить дорогу до переживання Бога, що Він діє. Це великий досвід нашого часу, зокрема, коли йдеться про молоде покоління. Що іншого можна сказати про всі не тільки спільноти, але рухи, які квітнуть у церкві? Чим вони є, коли не словом Бога, яке стало почуте і прийняте? А чим іншим є досвід зустрічі у Денвері, якщо не голосом Бога, який почутий молодими у контексті, коли по-людськи не давалося до цього шансу і робилося все, щоб голос цей не був почутий. Почути, пізнати – це вже початок дії, рух думки, рух серця, рух волі. Я колись сказав до представників апостольських рухів, що церква сама є передусім рухом. Це місія. Місія, яка бере початок у Богові Отці, яка через Сина в Святому Дусі постійно наново потрапляє до людства і формує його в новий спосіб. Так, християнство – єдина велика Божа дія. Дія Слова переходить у дію таїнств. Чим же іншим є таїнства всі, коли не дією Христа в Святому Дусі? Коли церква хрестить, то Христос хрестить. Коли церква відпускає гріхи, то Христос відпускає гріхи. Коли церква творить Євхаристію, то Христос її творить. Це тіло моє. І так далі. Всі таїнства є дією Христа, дією Бога у Христі. Отож, справді важко говорити про мовчання Бога. Можна тільки говорити про волю заглушання голосу Бога. Отож, бо є воля заглушання голосу Бога є доволі програмова. Багато робиться, щоб його голос не був почутий, щоб було чути тільки голос людини, якій нічого принести у жертву, крім дочасності. А подеколи ця пропозиція несе з собою знищення у космічному вимірі. Чи ж це не трагічна історія нашого століття? А вже ж ви у своєму останньому питанні підтверджуєте, що дія Бога стала ніби видимою в історії нашого століття через занепад комунізму.
Я не схильний до надмірного спрощення таких речей. Те, що ми називаємо комунізмом, має свою історію. Це історія протесту проти людської несправедливості, що я пригадав енцикліки Laborem Exercens. Протест великого світу людей праці. Протест, який став ідеологією. Але цей протест, який став теж частиною магістеріуму церкви. Досить згадати Рерум Новарум наприкінці минулого століття. Додаймо, магістеріум не обмежився самим протестом, а скерував далеко сягаючий погляд до майбутнього. Бо це Лев XIII у певному сенсі передбачив занепад комунізму, занепад, який дорого коштуватиме людству і Європі, бо ці ліки, як він писав у своїй енцикліці 1891 року, можуть виявитися гіршими від хвороби. Так говорив папа з поваги до авторитету церкви вчительної. А що сказати про трьох португальських дітей із Фатіми, які напередодні вибуху жовтневої революції несподівано почули, що Росія навернеться, що врешті моє серце переможе? Цього вони придумати не могли. Вони не знали настільки історії і географії, а ще менше орієнтувалися у суспільних рухах і в розвитку ідеології. А однак сталося те, що вони передрікали. Може, так само для того покликаний із далекої країни цей папа, може, для цього і був потрібний замах на площі Святого Петра саме 13 травня 1981 року, щоб усе це стало яснішим і зрозумілішим, щоб голос Бога, промовляючого через історію людини у знаках часу, міг бути легше почутий і зрозумілий. Це той Отець, що він постійно працює, і той Син, що він так само працює, і той невидимий Святий Дух, що він є любов'ю, і як любов є безперестанним творчим діянням, спасительним, освячуючим і оживляючим. Було б спрощенням говорити, що Боже провидіння повалило комунізм. Комунізм як система у певному сенсі впав сам. Впав через власні помилки і зловживання. Він виявився ліками, що гірші від самої хвороби. Він не зробив справжньої суспільної реформи, хоча став для цілого світу великою пересторогою і викликом. Але впав сам через власну іманентну слабість. Отець мій працює аж досі. Працюю і я.
Занепад комунізму відкриває перед нами регресивну перспективу типового мислення і діяння сучасної цивілізації, зокрема європейської, яка народила комунізм. Поруч і незаперечними досягненнями у багатьох сферах, це разом із тим цивілізація багатьох помилок, а також зловживань щодо людини, визискування її різними способами. Це цивілізація, яка постійно одягається у структури сили і насилля як політичного, так і культурного, зокрема засоби масової інформації, щоб ті помилки і зловживання нав'язати цілому людству. Як інакше пояснити беззупинно зростаючу прірву між багатою північчю і щораз біднішим півднем? Хто відповідальний за це? Відповідальна людина – люди, ідеології, філософські системи. І я сказав би, відповідальна боротьба з Богом, систематичне винищення всього, що християнське, що значною мірою домінує над мисленням і життям Заходу вже 3 століття. Марксистський колективізм є тільки гіршим виданням його власної програми. Можна сказати, що сьогодні ця програма виявляє весь свій небезпечний характер, а разом з тим же ж усі свої слабості. Тим часом Бог, вірний своєму заповітові, який Він уклав із людством в Ісусі Христі, від цього заповіту Він не може відступити, оскільки вирішив, що призначенням людини є вічне життя та Царство Боже. Чи людина поступиться перед Божою любов'ю, чи визнає свою трагічну помилку? Чи поступиться цар темряви, котрий є батьком пожадливості, котрий постійно звинувачує синів людських так, як колись звинувачував Йова? Насправді не поступиться, але може бути, що його аргументи втратять силу. Може статися, що людство поступово протверезіє, знову відкриє вуха, щоб почути те слово, в якому Бог сказав людині все. І не буде у тому нічого принизливого. Людина вчиться на власних помилках, а Бог провадить її теж і кривими шляхами її історії. І таким чином Бог не перестає діяти. Основною його справою завжди залишиться хрест і воскресіння Христа. Це останнє слово правди і любові. Це також невпинне джерело діянь Бога, як у таїнствах, так і на інших дорогах, що відомі тільки йому. І ці діяння пролягають через серце людини і через усю історію людства.